В минулій серії.
Ті вот дурачки знаходяться. Ми зараз б'ємо. Зараз їх б'ємо так. Ух, ми закінчилися з тим боєм. Друзі, як вам сподобалось це відео, мене звати ТИНЕМІЙКОТИК. Всім пока, друзі. І я переїхав в нове село. І як ви бачите, це село номер тринадцять. Всім, друзі, якщо вам сподобалось це відео, я переїхав в нове село. Всім па-па!
Всім привіт, мен... Всім привіт, мене звати ТИНЕМІЙКОТИК. І ми сьогодні, я знімаю відео продовження, в, м, як я переїхав в село номер тринадцять. Давайте я, якщо ви не бачили м, минулу серію, подивіться її. І там було, як я, там був обзор на село номер тринадцять. І там було як мало домів. Ну дивіться, як воно і змінилося все. Як ви бачите, це крафтмен. Ну, м, я переніс її в все село номер тринадцять, все село номер тринадцять в крафтмен. І дивіться. І в, в мене, от дивіться, як то все вийшло. І я дома трошки змінив, як всі в село, як в селі номер тринадцять. Похоже, як вам, як можна сказати, вам похоже на це, на, на це все. Бо дивіться, м, всі селянини, оце село номер тринадцять, дім мерова, трьохповерхний дім, е, дім сусіда, кузня. Як вам похоже, склад, во. Склад вот тут, от, во. Він так і ще би і не і змінився. Все в тому складі є. Дивіться, м, хата отака от є, в якому хтось живе, бачу. Хата якась там, чотири, такий райончик. Отакий собі райончик. І тут от селяни гуляють. Во. Во селяни гуляють, всі, всі селяни гуляють по дворі. І оце все село номер тринадцять. І чекайте, я зараз візьму тут селянинів. Так, все, селянини, я пригнав їх от сюди. І вони всі тут от гуляють. Во, бачите? <clears throat> Всі селянини гуляють собі отак от по дворі. Це все село номер тринадцять. Во, дивіться. Ну, похоже, бо подивіться, все село номер тринадцять, на якому я жив перше. І тут я вже буду жити. І отут, от дивіться, є щоб. Тут є пі- печера, ну, е, як сказати, с- є м, М, Як? Блін, а, м, як то є? Ну де, де? Де то є? Коротше, ну як сказати, це просто шахти, на які в селі номер тринадцять. А оце все село номер тринадцять. Я не перевидав, коротше. Подивіться, це все в село номер тринадцять. Я живу отут. От. От таке от моє с- село, я отут от живу. Отут все є, от як село номер тринадцять, дивіться. І навіть покажу вам, дивіться. Саме, е, саме таке село номер тринадцять. Я його не перевидав і нічого не робив. І воно, я, коротше, сам, сам його знайшов і я м, його взагалі нічого не робив, не строїв, не там, не мій друг там построїв, чи що. Це село, на якому я тільки е, знайшов сід. Це я його не строю, якщо що. І подивіться, як це от таке в село гарне, таке. м, Тут навіть мій дім сусіда є. Тут сусіда, сусіда, нічого, він ще не переїхав. Ну, він е, переїхав, але він, напевно, кудись поїхав. Це сто процентів. Ой, я тут зламав нечайно, поставив. Отак. Все. А ото все я зажгу в лаві. Нічого не потрібне. Подивіться, друзі, і що, якщо скажеш, ну подивіться, як то село прекрасне. Я буду вже тут знімати всі свої відео на YouTube канал. І я буду сьогодні тут, ось я завжди вже тут буду робити. І та, друзі, я сьогодні показав вам другу частину по, с- на селі номер тринадцять. Ну, коротше, я сьогодні вам показав все село номер тринадцять, яке воно, як я його розвів. І, коротше, як я, я його знайшов. Коротше, сід я покажу його своєму. Якщо ви граєте в Крафтмен, то заходьте на мене, мій, е, м, моя назва це Тинемійкотик U A. І, і, і де адрес ви напишіть, адрес ви напишіть, просто напишіть Тинемійкотик U, U, U A. Просто отак от, під тим назвом, бачите оце? Напишіть ту назву, і м, ви прийдете сюди до мене, і в мене оце, оце село номер тринадцять, ви якраз із його і знайдете. Ну та, друзі, якщо вам сподобалось це відео, сьогодні я вам показав своє село номер тринадцять, продовження. І та, друзі, якщо вам сподобалось це відео, мене звати Тинемійкотик, всім па-па. Забудь подивитися серію.